Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Сьогодні говоримо про таку важливу тему, власне, під час війни, це про постраждалих дітей. Адже цифри можна називати, але, на жаль, ця статистика, вона дуже не радує. І, власне, мільйони дітей українських, вони постраждали вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, власне, серед них, на жаль, є ті, хто загинув, ті, хто ранений, але й велика кількість дітей, які, на жаль, перебувають в Росії. Тобто це велика кількість, десятки тисяч українських дітей, яких Росія вивезла з території України. Але громадське, громадський сектор, власне, не стоїть на місці, і різні організації ініціюють різні проєкти для того, щоб привернути в першу чергу до цього увагу, увагу світової спільноти. І е, не виняток, це благодійний фонд «Сучасна Україна», який започаткував з першого березня таку ініціативу для привернення уваги до українських дітей, яких вивезла Росія з території України. Е, проєкт називається For Kids U A, і отже, знайомтеся в нашій студії Володимир Гавриш, президент благодійного фонду «Сучасна Україна». Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня, пане Ярослав, доброго дня, студія. Вдячний, що ви запросили сьогодні до вас для того, щоб висвітлити саме проєкт, який ми започаткували на початку березня.
От, власне, зустрічаємося ми вже вдруге в цій студії, на цьому проєкті. І е, я дуже радію, коли е, громадський сектор, власне, є е, приводи приходити на програму і взагалі до етеру розповідати про нові-нові проекти. Е, на жаль, можливо, от саме причина е, цієї ідеї, цього проекту, вона є такою невтішною. Але для початку попрошу вас розповісти взагалі про ідею цього проекту і, звісно, про, можливо, невеликі вже, але за ці півмісяця вже є досягнення, особливо, наскільки я знаю, за перші десять годин ви вже зібрали, ну, немалу таку кількість грошей, немалу суму грошей.
Фонд «Сучасна Україна» працює в різних секторах, напрямках і реалізовує різні проекти. Але оскільки діти – це майбутнє нашої держави, ми прийняли рішення запустити такий потужний проект For Kids U A. Задача в першу чергу показати, що знищують Україну Війна відбувається не тільки на лінії розмежування, але, на превеликий жаль, це стосується і наших дітей. Тому, якщо говорити про статистику, яка сьогодні досить невтішна, це сім і п'ять мільйонів дітей, які постраждали е, загалом, чотириста п'ятдесят шість дітей, якщо я не помиляюся, загинули, вбиті. Близько дев'ятсот тридцять шість дітей – це ті, які отримали поранення, і велика кількість дітей, які були вивезені на територію Російської Федерації, на деокупованих територіях. Тому, от, власне, ми маємо привернути увагу світової спільноти для того, щоб не допустити вивезення наших дітей в Росію. І наша задача максимально швидко їх повернути на терени нашої держави, щоб вони були тут, ми могли їм допомагати, опікуватися і зробити все, щоб вони були максимально в комфортних умовах, проживали на території України.
До речі, щодо цифр, уточню, от зараз є число шістнадцять тисяч, більше шістнадцяти тисяч дітей, але ми розуміємо прекрасно, що це не, що це є офіційні дані, які не є ідеальними, тобто ми розуміємо, що ще багато кількість дітей, про яку просто ще невідомо взагалі, де вони можуть перебувати, чи на неокупованій території України, чи, можливо, вже вивезено.
Так, похибка є, і ми це розуміємо, тому наша задача, власне, підняти це питання максимально широко на загал як в Україні, так і за її теренами. Ну, ми знаємо, що повернули з Росії під час обмінів близько триста двадцять двох дітей, якщо я не помиляюся.
Так, приблизно так.
Тому це дуже важлива справа, яку сьогодні робить держава, тому що повернення дітей – це номер один питання, яке теж важливе на передовій. Наша перемога, діти – наше майбутнє.
От, до речі, ви навіть от процитую вас, ви сказали, що сьогоднішня війна в Україні – це боротьба не за території чи сфери впливу, а за покоління. А чому ви так вважаєте? Чому саме от ця війна йде за покоління? Чи це якось пов'язано якраз через те, що росіяни перевозять дітей до себе в Росію, їх перевиховують, намагаються, скажімо так, намагаються їх переховувати, щоб вони...
Ну, ми ж прекрасно знаємо історію, що український народ е, знищує Росія, царська Росія, тому що завжди було знищення українського народу, тому що для них сильна країна, Україна, це ворог номер один. Тому знищується нація, наша ідентичність, наш генотип, тому що вони розуміють, що ми розвинутіші, сильніші, мудріші, працелюбніші, і тому їм не потрібен такий сусід, Як кажуть, молодший брат, по-перше, ми взагалі не браття, і друге, ну, і не моло, і не молодші.
І не молодші, до речі.
Тому питання номер один, що ми маємо всіми зусиллями повертати дітей для того, щоб вони не перевиховували їх в себе на територіях і потім не використовували в своїх цілях та задачах для пропаганди. Наша задача перемогти, наша задача повернути наших дітей, і в нашій країні в них світле майбутнє, а наш фонд і проєкт FOR KIDS UA буде робити все для того, щоб повернуті діти з деокупованих територій, з Російської Федерації отримали те, що необхідне для їхнього розвитку, становлення і самореалізації.
Проєкт FOR KIDS UA. Які методи ви використовуєте для того, щоб привернути цю увагу світову?
Ми запустили в жовтні проєкт Ukraine the Best, в рамках якого був зроблений мурал нашим українським відомим художником Володимиром Манжосом. І народилася, власне, ідея зробити марку, за рахунок чого можна було б залучати донати в серед, скажімо, бажаючих, які готові підтримати і допомогти дітям як в Україні, так і за її межами. І ми цю акцію розпочали з першого березня з маркою відомого українсь... французького художника. Можна от на неї подивитися.
От зараз, до речі, у нас в студії є ця марка, а я попрошу мого колегу Єгора Устінова, режисера, показати її. Ми підготували якраз, я просто взяв якраз з сайту, де можна її купити. І для е, глядачів YouTube каналу я е, скажу, можна дивитися на екран, власне, ви її побачите. Для радіослухачів поясню, е, зображення цієї марки – це маленька україночка, яка у віночку з прапором в руках, і в неї на віночку ще стрічки також жовто-блакитні, яка, е, але основна ідея тут вона топче ногами маленькі окупаційні танки. Тобто такий от символізм України. От це я, власне, описав просто для розуміння.
Так.
Продовжуйте, будь ласка.
Тому е, ми запустили марки е, відомого французького художника, який в перші дні війни, власне, намалював цей мурал. Е, це він знаходиться в Парижі. Е, цю картину принт було подаровано французькому президенту Макрону. І сьогодні ми виготовили марки, за рахунок чого можна було залучити спільноту, донатити, придбавши цю марку.
За підписом художника марка вартувала сто євро, і двісті марок за перші десять годин розлетілися, і ми закрили, скажімо, збір з підписами марок. Якщо говорити про марку без підписів, то за донат п'ятдесят євро можна придбати цю марку. Тому, власне, сьогодні більше вісімсот тисяч вже зібрано коштів на те, щоб допомогти саме нашим дітям. Акція триває до кінця березня з маркою Жульєна і буде підбитий підсумок в кінці місяця, скільки коштів ми зібрали, власне, з цієї марки. Наступний етап – це квітень місяць. Це буде марка нашого українського художника Володимира Манжоса з муралом «Час змін. Три. Перемога». Там, де ми його реалізовували в жовтні на Подолі, власне, ми бачили там теж символічні такі речі, де козак-воїн з під захистом покрови знищує е, медведя, який хоче поласувати українським медом. Це буде теж місячна акція, збір е, коштів, які будуть направлені для наших діток. І третій місяць, травень, це буде ще одна марка відомого світового е, художника-мураліста. Зараз ім'я залишу за кулісами, тому що ви будете приємно здивовані, що це за марка, що це за витвір мистецтва в вигляді муралу, який буде використовуватися, власне, в марці в травні місяці. Тому ви дивіться, спостерігайте, і буде досить цікава теж третя марка.
Я так розумію, ми ще будемо, ще зустрінемося якраз в тому місяці, коли будете презентувати вже третю марку. А для глядачів-слухачів радіо Київ дев'яносто вісім еф ем нагадаю, що можете на нашому YouTube-каналі, а також в SoundCloud радіо Київ дев'яносто вісім еф ем знайти програму минулу, де ми зустрічалися з Володимиром Гавришем, президентом благодійного фонду «Сучасна Україна», який зараз в студії, і, власне, обговорювали якраз презентацію попередньої марки, яка була. А далі хочу запитати, власне, про зібрані кошти. Можливо, така болюча е, тема завжди фінансово виникає. Е, Куди, на які саме потреби підуть ці гроші зібрані?
Ну, чому ми зробили акцію в три місяці? Тому що перше червня – це День захисту дітей, і, власне, під День захисту дітей ми плануємо е, зібрані кошти, озвучити, скільки було зібрано і на які, власне, потреби підуть ці кошти. Кошти підуть е, на е, діток з деокупованих територій України і ті діти, які повернуті з території Російської Федерації в Україну.
До речі, от з приводу якраз тих дітей деокупованих територій, чи, як, власне, які потреби їм необхідні для, я не знаю, для нормалізації життя вже після цього, чи такі дані?
Е, Потреби є різного характеру, тому ми хочемо підійти більш ґрунтовно до питання. Ми підберемо безпосередньо потреби, які важливі, на що є запит, і, власне, зібрані кошти будуть розподілені в рівних частинах на різні областя України, там, де були деокуповані території. І ми це все, думаю, спільно з вами озвучимо, коли вже будемо підбивати підсумки нашого заходу FOR KIDS UA, для того, щоб показати, куди, власне, пішли кошти, скільки коштів ми зібрали, для того, щоб зробити маленьке резюме нашої заходу, акції, яку ми проводимо.
А з ким ви, до речі, зараз співпрацюєте? І з якими організаціями, державна влада, власне, з ким? Тому що ми прекрасно розуміємо, що просто громадський сектор сам не може, власне, втілити навіть використання тих коштів, а потрібні якісь певні потреби. Власне, хто ваші партнери зараз в цьому проєкті?
Якщо говорити про партнерство, то у нас партнерство як на території України, державні військові адміністрації, ми спілкуємося із громадами, тобто безпосередньо напряму з О Т Г, які були деокуповані, для того, щоб дізнатися потреби, дізнатися, власне, ті діти, які були на деокупованій території, які в них є проблеми і що безпосередньо потрібно. Ми спілкуємося з сім'ями напряму, тому що хочеться робити не для галочки, а для того, щоб воно було корисно і дало позитивний результат для тих діток, кому ми будемо допомагати.
До речі, зараз все більше і більше намагаються якраз повернутися до таких дітей. І буквально от на цьому тижні, цього тижня я почув цікаву історію, як одна бабуся поїхала власноруч звільнити з Росії свого онука. Власне, ну там трохи інша історія, тому що її донька, вона вже коли народила від першого чоловіка, власне, з цим сином, переїхала до Росії, там вийшла заміж за іншу людину, але померла. І бабуся зрозуміла, що от зараз така ситуація виникла, ну, власне, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і вона от буквально в березні, от тільки повернулася, вона ніколи не виїжджала з свого, своєї області навіть, але вона ем, перетнула там кілька кордонів для того, щоб потрапити в Росію. Я не пам'ятаю, яке це саме місто, але це західна частина Росії. І вона з усіма документами зібрала всі документи і просто привезла е, онуку, якщо не помиляюсь, там чотирнадцять років, тобто вже не маленька дитина.
Угу.
І, власне, вона реально привезла, от повернула. Це одна з таких от історій, як, власне, власноруч, можливо, деякі батьки от намагаються повернути своїх дітей. А, власне, про методи хотів розп- запитати вас, наскільки, чи, як ви думаєте, наскільки взагалі реально, в які терміни от повернути, ну, не хочу казати там максимальну кількість дітей, а взагалі всіх українських дітей, яких було вивезено з України?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що сьогодні повномасштабна війна, і в рамках цього є багато складових, які перешкоджають поверненню, власне, дітей. Тому це більш державницька позиція, те, що сьогодні, власне, і держава робить для того, щоб повернути максимальну кількість дітей. Але крім цього потрібно включатися і громадському сектору, родинам і родичам тих дітей, які перебувають на території. І, власне, той приклад, про який ви сказали, це один із алгоритмів, який допоможе допомогти в реалізації поставленої задачі по поверненню наших дітей за кордону.
І, власне, про сам проєкт от хотів ще запитати, наскільки охоче зараз, ну, можливо, зараз озвучу таку, таку тезу, але який є насправді міфом, що е, світова спільнота, вона втомилася від війни Росії проти України, а вважають, наприклад, що це наші проблеми, а не всього світу. Власне, наскільки охоче е, світ, от особливо навіть от французький художник, який е, Жульєн Сета, який, власне, зробив цю марку, наскільки вони охоче долучаються до таких проєктів, які от стосуються не просто війни Росії проти України, але ще саме от щодо звільнення дітей.
Наш фонд з перших днів війни, повномасштабного вторгнення, досить плідно комунікує з різними фондами, асоціаціями, різними країнами Європи та світу стосовно допомоги, яку вони надають. І скажу наступне, що світ чітко розуміє, що це боротьба і війна не проти України, а проти взагалі всього цивілізованого світу. Тому, власне, задача людей думаючих, людей, які сьогодні розуміють, що відбувається, і цивілізований світ сьогодні теж підтримує. Зрозуміло, дуже багато моментів, де допомога падає, ну, по деяких аспектах, але при правильній комунікації, при правильно поставлених задачах і висвітленні тієї чи іншої проблематики цивілізований світ досить добре реагує, допомагає, входить в діалог і в співпрацю. Ми дуже вдячні Жульєну, безпосередньо художнику муралу, який показав Україна в дії. Тобто от дівчинка, яка крокує, це він показав всьому світу. Назва саме цього муралу – це «Україна в дії», де Україна, україночка маленька, знищує ці ворожі танки. І він дуже активно позиціонує Україну на просторі і Франції, і Європи, і взагалі цілого світу в підтримку нашої держави. І дуже багато митців, які сьогодні стоять в підтримку України, збирають кошти і допомагають в тих чи інших напрямках для того, щоб підтримати Україну як на, скажімо, гуманітарному фронті, так і не тільки гуманітарному фронті.
До речі, от щодо назви, навіть «Україна в дії», от французькою воно звучить «Le Ukraine en Marche», дуже співзвучно якраз от французьке слово «марш», яке є дія, що вона марширує. От наскільки просто символічно навіть дія і марш є якраз символічно так, таке озвучення. Власне, я думаю, одне з таких головних питань для наших слухачів – як можна підтримати цей проєкт? Куди можна зайти, власне, де, ну, яким чином взагалі, які методи от підтримки, як і українців, так і можуть українці передавати інформацію, наприклад, для своїх друзів в інших країнах.
Ми запрошуємо всіх глядачів, бажаючих підтримати проєкт for Kids U A на наш сайт, де висвітлена повністю інформація, де можна зайти на платформу, де продається ця марка за донат, і підтримати цю акцію. Розповсюджуйте, долучайтеся, говоріть, що є такий проєкт, а ми будемо вам вдячні за ту допомогу, яку ви надасте. У нас є так само відкриті рахунки, куди можна перераховувати благодійну допомогу з поміткою на акцію for Kids U A. І ці кошти, які будуть зібрані, ми прозвітуємо в кінці травня для того, щоб показати, куди, власне, ця допомога піде. В рамках е, даного проєкту ми також е, з першого червня запустимо е, одяг із принтами е, цих муралів для того, щоб українці, люди за кордоном могли придбати і так само допомогти і посприяти збору коштів, власне, на цей проєкт. Крім того, ми ці марки, які сьогодні висвітлюємо і продаємо, будемо так само по- показувати інші, е, скажімо, марки, які будуть в подальшому.
Скільки всього заплановано, до речі, марок? От ми вже про першу говорили минулого разу, це зараз друга марка. Ви сказали, проанонсували так трохи, що буде третя марка. Власне, в проєкті буде три марки, наскільки я розумію.
Так.
Тобто це така серія. А, до речі, от з приводу брендованого одягу, там буде зображення всіх марок чи лише от цієї другої, про яку ми зараз сьогодні говоримо?
Е, ні, е, е, будуть принти всіх марок, тобто вже е, е, так, е, так, моралів, моралів, так, які, е, скажімо, ми е, позиціонуватимемо.
Муралів навіть, якщо точніше, да? Муралів.
І крім цього, ми сьогодні ведемо перемовини з великою сіткою е, магазинів. Так само ще в процесі перемовин, як тільки буде зрозуміло, хто буде офіційним партнером е, одягу, е, це можна буде тоді купити е, по всій території України.
Це, до речі, дуже вдалий крок. От на прикладі навіть можна говорити, нещодавно вийшов мультфільм «Мавка», де якраз одна з мереж магазинів одягу зробили свою колекцію і, власне, таким чином і просувають, до речі, самі покази свого мультфільму. Тому я бажаю вам, ну, не просто сподіваюся, я знаю, що це точно втілиться в життя, що все-таки ви прийдете все ж таки до нас з третьою маркою презентувати вже і говорити про результати тоді вже до першого червня щодо цієї акції For Kids U A. І, власне, нагадаю, що це говорили ми сьогодні про For Kids U A, про такий проект, власне, на допомогу тим українським дітям, яких зараз Росія вивезла з території України, і, власне, про те, як їм можна допомогти, ви почули в нашій програмі, і також можете а, нас переслухати ще потім наші, цю нашу програму в тому числі. Нагадаю, в студії був президент благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш. Дякую вам.
Дякую.
І почуємося з вами, зустрінемося ще наступного разу і поговоримо вже про яскравий, масштабний, я думаю, результат цього проєкту. Так, з вами був, мене звати Ярослав Федоренко, це проєкт «Третій сектор». І пам'ятайте, що громадянське суспільство впливає на розвиток України.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті.